Вітаю всіх! В цьому відео покажу та розкажу, як можна начесати різну пряжу у іграшці амігурумі. Для начісування пряжі нам знадобляться наступні інструменти. Перше, це ось така щіточка, називається пуходерка. Це ось така невелика щітка із м'якою щетиною із дроту. Називається вона саме пуходерка, і йшла як для гризунів. Ще ось така щітка для догляду за взуттям, там де її металева частина. Це знадобиться для загального більшого розпушування пряжі, але це не обов'язково. І для самих труднодоступних місць нам знадобиться ось така маленька металева дротяна щіточка із хвостиком. Довжина її 4 см, а діаметр 1,6 мм. Це ось така маленька щіточка, вона йде із ось такими маленькими дротиками тоненькими, і за її допомогою дуже добре можна добратися до тих місць, де треба дуже обережно, щоб не зачепити, наприклад, іншу пряжу. Також ось така маленька щіточка, або можна взяти звичайну зубну щітку для укладання начесаної пряжі. Перша пряжа – це пряжа Nako Paris. Вона достатньо ніжна та м'яка і дуже добре начісується. Беремо першу щіточку, пуходерку, і начесуємо пряжу ось такими висмикуючими рухами, але робимо це обережно, не поспішаючи. І ось таким чином потихеньку та потроху пряжа буде начесуватись. Також тут у труднодоступних місцях, а саме там, де лапки і шия альпаки, я також користувалася маленькою дротяною металевою щіточкою. Для ще більшого розпушування після основної першої щіточки я використовувала щітку для догляду за взуттям. І ось так обережно, такими легкими рухами розчесуємо пряжу.
Далі розрівнюємо та розчесуємо і укладаємо вже начесану пряжу або маленьким гребінцем, або звичайною зубною щіткою. Ось такий вигляд має пряжа після начесування, та ось така вийшла іграшка. Друга пряжа – це YarnArt Milano, склад 8% альпака, 20% шерсть, 8% віскоза та 64% акрил. Також начісується достатньо добре. За допомогою пуходерки також обережно висмикуючими рухами начесуємо пряжу.
У труднодоступних місцях я користувалася саме ось цією маленькою дротяною щіточкою. Ось так обережно за допомогою цієї щіточки начесуємо між лапок та самі лапки альпаки. Далі можна розчесати маленьким гребінцем та подивитись, як пряжа начесалася, чи достатньо, або треба іще трошки начесати.
Ось так, обережно притримуючи лапки, також начесуємо за допомогою цієї маленької дротяної щіточки. В кінці розчесуємо та розправляємо або маленьким гребінцем, або звичайною зубною щіткою. І вже після того, як пряжу начесали, вже можна тоді пришивати якісь інші декоративні елементи на іграшку.
У цих іграшках це будуть квадрати накидка або трикутники накидка, та також різний дрібний декор.